Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про підживлення помідорів у липні, адже правильне проведене підживлення в липні – це запорука рясного і тривалого плодоношення наших томатів. Ось ми вже зібрали, ну, можна сказати, не перший урожай, а ми вже тиждень збираємо, збирали по одній-дві помідорки. Вже два дні стоїть така сонячна погода. І, звичайно, швидше ми і більше ми зібрали урожай, швидше помідорки достигають. Ми знаходимося на грядці детермінантних помідор, які були посіяні в середині лютого місяця. І ви вже бачите, що помідорки плодоносять. І для того, щоб далі продовжувалось цвітіння і плодоношення, потрібно зробити, звичайно, правильне і своєчасне підживлення. Як ми це робимо, я хочу вам показати, але хочу показати вам іншу грядку помідор, щоб ви побачили, в якому стані і та грядка. Ось вже м'ята в нас цвіте, так що слідуюче відео я покажу, як можна проводити заготівлю м'яти. Запрошую наперед. Друзі, ви мене просили показати, коли ми будемо збирати цибулю. Ось ми вже почали сьогодні збирати свою цибулю. У нас два дні гарна погода. Вирішили зібрати. Ну, вона вже і готова для збору. І вже на грядоці, як ви бачите, бурячки вже гарненькі. І після часничку вона вже росте кабачок. Переходимо на грядку помідор. Ось такі в нас помідорки на слідуючій грядці. Це вам прямий доказ, доказ після відео, що скручуються листочки, що от в даному сорті помідор всі листочки покручені. Хоч ось рядишком інші помідорки, це перцевидні, то листочки, ви бачите, рівненькі, гарні, догляд однаковий. Просто це сортові властивості даних помідор, що це вони отак скручуються. А ці рівненькі, гарні помідорки. О, оце в нас, далі в нас бичаче серце, ви вже бачите, які великі помідори. І щоб не забирати ваш час, ми будемо далі проводити відео. На дворі липень місяць і, звичайно, догляд за помідорами в липні, він ну, на що спрямований? Все зробити для того, щоб далі наші помідори цвіли, продовжували цвісти, плодоносили, якомога зав'язалось більше плодів і, звичайно, щоб вже сформовані плоди, все зробити для того, щоб ми зібрали урожай з них. І в чому заключається догляд за помідорами у липні? Ну, це правильні поливи, підживлення правильне і своєчасне, розпушування ґрунту, пасинкування продовжуємо, формувати кущі і, звичайно, захист наших томатів від хвороб шкідників і від всяких грибкових захворювань. Це перед нами сорт бананові ноги. Дуже гарно він пов'язався. Подивіться, які гарні помідори. Ну, як ми проводимо полив? Ви бачите, ми вже не раз говорили, що ми стараємося робити такі рівчачки. Ви бачите, ми поливаємо просто в рівчачки. І ця водичка тече, і, і зверху, і підживлення, як робимо особливо настої, я розкажу. Ми також кидаємо по цих, поливаємо по цих рівчачках, і помідорки беруть все, що їм потрібно. Ну, звичайно, пересушувати землю не можна, бо може підкинутися вершинна гниль. Тому полив треба проводити своєчасно, не менше як в спекотну погоду раз у п'ять-шість днів поливати і обільно поливати, щоб земля промокла не менше як на двадцять градусів, тобто на двадцять сантиметрів. Проводити, звичайно, розпушування ґрунту потрібно. І дуже добре, якщо у вас є така змога, це замульчувати самі помідори. У нас такого блага немає, бо коли замульчуємо, появляються слизні, то ви скористайтесь можливістю, замульчуйте соломою чи скошеною травою. І, звичайно, треба формувати кущі. Попереднє відео я дам ссылку, я розказую, як формуються кущі в липні місяці, як ми обрізаємо нижні листочки до першої сформованої грони. А в кінці липня, в залежності від погоди, в першій декаді серпня ми будемо прищіпувати верхівки кущів. Це для цього також буде в нас відео буде показано. Сама головна тема сьогоднішнього дня – це підживлення. Що ми повинні і як ми повинні провести підживлення. Підживлення проводиться у липні місяці не менше два-три рази. Період між підживленнями сім, ну краще як десять днів. І, звичайно, підживлення має бути фосфорно-калійне через те, що вже в багатьох іде період плодоношення, в багатьох іде саме наливання плодів і, звичайно, не перестають помідори квітнути. Цвіт так і далі є, і нам треба з кожного квіточки, щоб квіточка перетворилась в зав'язь. Для цього є і проводиться підживлення. Як проводити підживлення? Якщо у вас ґрунти такі не дуже родючі, от ви бачите, не раз писали мені, у вас якась сіра земля, це колись тут були ліси. Звичайно, ця земля не родюча. Якщо немає можливості вивезти осінню багато гною, немає можливості зробити великі компостні кучі, що ви не можете надати е, саме великої родючості вашим кущам е, і вашій землі, е, то можна використовувати готові мінеральні добрива. Ви будете точно знати, що ці Добрива зроблені професійно, і ваші помідори отримують все, що потрібно на даному етапі. Якщо у вас родючий ґрунт, чорнозем, або ви маєте змогу вивести гній-перегній, то дуже добре в липні місяці використати ще й і органічні добрива, тому що не завадить збільшити урожайність ваших помідор. Якщо ж ви все-таки прихильник до мінеральних добрив, я наведу приклади, наведу рецепти, які є і мінеральних добрив, і, і коли можна поєднати мінеральні з органічними добривами, і наведу рецепти органічних добрив. Ну, дуже хороший рецепт і простий – це використання монофосфату калію. Його треба взяти п'ять грам, це столова ложка, п'ять грам монофосфату калію на десять літрів води. Він дуже легко розчиняється і в ньому є все для того, щоб помідори і цвіли, і в'язались, і плодоносили. І якщо ви любите також монофосфат калію, то можете провести два рази в липні місяці підживлення під корінь, обов'язково на зволожений ґрунт, і ви отримаєте рясний гарний урожай. Слідуючий вид добрива – це суперфосфат або подвійний суперфосфат. Це також дуже хороше добриво, але в чому різниця, що воно погано розводиться, це добриво. І його потрібно взяти і розчинювати в гарячій воді. Тому потрібно взяти, наприклад, одну столову ложку цього добрива, суперфосфату, розвести в одному літрі гарячущої води. І ви, коли воно розтане, а воно розчиняється не зовсім хорошо, ви повинні його переколотити, ну, на дні буде осадок. То осадок – це не добриво, осадок, то просто як добавка до добрива. І ви на десять літрів води розводите і поливаєте. Полив проводиться підживлення також на добре зволожений ґрунт. І поливається що те добриво, що те по пів літрі, по літрі, в залежності від величини куща. Для підживлення томатів в період плодоношення відмінно підходить суперфосфат, поєднані із деревним попелом або гуматом калію. Суперфосфат ми розчиняємо в гарячій воді, так як я розказувала, одна столова ложка на один літр, потім додаємо до десяти літрів чисту воду і в одержаний розчин додаємо рідкий розчин гумату калію дві столових ложки або дві столових ложки деревного попелу. І поливаємо літру, можна і дві, під кущ на политу землю.
Деревний попіл можна також і в сухому вигляді розсипати під кущ і присипати, але також він розсипається або під дощ, або на политу землю. Якщо у томатів скручені, скручені листочки, як човником, і е, появляються на плодах, е, отак на кінчиках тако, е, чорні плями, е, то темні вони такі плями, е, це саме на верхівці, то це вершинна гниль. То рослинам бракує кальцію, то особливо в тих регіонах, де пишуть, що дуже посуха, потрібно проводити полив, бо кальцію може не вистачати і в тому разі, коли сухо дуже, то коренева система не може всмоктувати кальцій. Тому треба добре полити ваші помідори і полити, зробити розчин з кальцієвої селітри. Потрібно взяти одну столову ложку кальцієвої селітри на відро води і полити по літрі під кущ. Також, також є дуже багато рецептів чисто органічного добрива. Це ми використовуємо, наприклад, підживлення дріжджами. Я дам ссылку на відео, де ми дріжджі поєднуємо з деревним попелом. Відмінне диво органічне добриво, яке дає дійсно відмінний результат. Також попіл використовується не тільки із дріжджами. Попіл можна використовувати, наприклад, у поєднанні із настоєм кропиви, поєднанні з настоєм бананових шкірок. Ви знаєте, що ми настаюємо одну шкірку на літр води, і якщо він настаюється е, троє суток, то забираємо цю шкірку з літри і додаємо ще стільки само води. І потім е, цей розчин виливаємо на десять літрів, де настаювалася е, стакан великий деревного попелу, і так само поливаємо під корінь куща. Це дуже хороше добриво буде, адже у банановій шкурці також великий вміст і калію, і магнію, і натрію, і фосфору. Це дуже добре добриво. Також нам органічне добриво робиться із настою кропиви, тому що у кропиві міститься безліч вітамінів, органічних кислот і фітоцидів. Макроелементи – це у нього є і азот, і магній – це шість відсотків, кальція тридцять сім відсотків, калія тридцять чотири відсотки і різні мікроелементи. Тому настій кропиви дуже добре використовувати саме в даний період, коли йде цвітіння і плодоношення. І е, у настої кропиви є вітамін К один, і е, воно міститься у добриві і стимулює процес фотосинтезу. Стебла у томатів стають міцними, листя зеленіше, і добриво підвищує врожайність рослин.
Тому ми ось буквально кілька днів назад провели саме підживлення наших томатів настоєм кропиви, де добавили до, взяли літру настою кропиви на десять літрів води і кинули одну столову ложку кальцієвої селітри. І таким чином ми провели якби профілактику вершинної гнилі. Що ще ми робимо? Ми обов'язково в цьому місяці повинні провести ще й оприскування. Це також рахується як надкореневе підживлення. Я вам дам дуже хороший рецепт, який необхідно кожному з вас зробити. Це на дві літри молочної сироватки, яка, ви знаєте, містить дуже багато макро- і мікроелементів. Даємо вісім літрів води, додаємо дві столових ложки просіяного попелу і додаємо п'ятнадцять крапель йоду. Даним розчином ми проводимо оприскування всіх томатів. Це буде і профілактика фітофторозу. Це буде, додаємо ще прилипача або дві столових ложки рідкого господарського мила. Це буде профілактика шкідників, хвороб, грибкових захворювань. Це дуже добре буде надкореневе підживлення. Дорогі друзі, я хочу вам лише сказати, що проміжок між підгодівлями має бути не менше тижня, а дуже краще, як буде десять, дванадцять, чотирнадцять днів. Все залежить від погоди. І підживлювати томати можна проводити вечором шляхом поливу чи оприскування, або вранці в похмурий день. Якщо сильно припікає сонце, рідина просто випаровується, а на листках може з'явитися опік. Тому прислуховуйтесь до порад і оприскувати, і поливати тільки на зволожений ґрунт. А я вам всім, дорогі друзі, бажаю здоров'я, гарних, гарних урожаїв, щоб ми всі дочекались віддачі від нашої праці. Хай буде все так, як ви собі хочете, як ви мрієте. До побачення, до нових зустрічей!